Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами продовжимо відкривати нашу коробочку Кіндер Сюрприз з серією іграшок Марвел. Це новий сезон, точніше сезон продовжується, нова серія, у нас дві серії на сезон. Отже, друга серія сезону – це Марвел. І ми вже з вами розпакували дві палетки, це двадцять чотири одиниці, знайшли лише чотири колекційних. В принципі, що було і прогнозовано. Цього випуску ми також сподіваємось знайти з вами дві колекційні і дуже-дуже сподіваюся, що не повторні. Отже, починаємо. Отже, палеточка перед нами. Одну іграшку з минулої розпаковочки я взяла. Повертаємо її поки що в сторону. Помічничок ваги. І роздивимось трошки кіндер. Білосніжна обкладинка, нічого не зображено. Тут ми маємо строк придатності до першого серпня. Але будьте уважні, це у нас для ринку Болгарії. Тому першо кіндер-сюрпризи в супермаркетах вашого міста до першого серпня можуть бути з серією песиків. Принаймні, я брала до двадцять третього серпня, це ще все песики. Отже, поки я не знаю, який строк придатності кіндерів буде з новою колекцією. Але в наших супермаркетах поки що песики. Це у нас уже Марвел. І вага нам тридцять два тридцять п'ять. До речі, тридцять два з половиною, плюс-мінус тридцять три з половиною. Середня вага колекційного. Але ні, це збірка. І, по-моєму, у нас таке вже було. Да, і такий точно у нас з вами був. Коли ми розпаковували песиків, був у нас такий самий точно. З золотими крилами. Дуже шкода, я б воліла б знайти другого. Дуже мені хочеться його знайти, але ніяк він нам не попадається. Ось тут, натискаючи на крила, ой, вони мають рухатися, але вони щось не рухаються, я їх неправильно з'єднала. Ну, загалом вони мають рухатися, але чомусь не рухаються. Я неправильно з'єднала і зараз вже переєднувати не буду. Отже, натискаючи на крила, вони мають трошки рухатись. Ось такий у нас дракон. Очі, дякую, що напринтовані. Інший у нас, по-моєму, з такими вишневими крилами, також червоний дракон, але з вишневими крилами. Друга до нього з золотими крилами. Коли ж я піймаю другого дракона? Ви збираєте цю підсерію з драконами чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Наступний має трошки стукіт деталей. тридцять п'ятдесят чотири. Цікаво, хто у нас тут стукає деталями.
Ні, будь ласка, ні, перестаньте над мною знущатися. Старі дзиги або перевипуск цього року, або перевипуск минулого року серії, якій вже чотири роки. Кіндери, припиніть це знущання, будь ласка. Це новий перевипуск. Отже, жовтий, це новий перевипуск з літерою Д. З літерою І новий перевипуск і з літерою Д. Будь ласка, припиніть це. Ми ще маємо, до речі, знайти тут в одній палетці старий Натунс. Так, він також в темній капсулі старий Натунс. тридцять цілих вісімдесят дев'ять сотих. І ось наша стара качечка. Я вже казала, що у мене цих качечок було, напевно, штук сім. Точно. Ну і ось вона і трапилася. Це не перевипуск, це просто стара збірка V T нуль тринадцять. У нас качечка за спиною, ємність з водою, і вона має проявляти навколо себе якісь тут картинки. Наче оці іграшки нічого, але оці картонки мені не подобаються. А сама качечка, в принципі, нічого. Уже четвертий і поки що жодної колекції. Може, це він? Колекційний. тридцять цілих тридцять п'ять сотих, на жаль, ні. Колекція має бути важче. О, це Натунс, мабуть. Да, це у нас ящерка з Натунс. Ні, <laughs> збирати я не хочу. Ну, сім Натунсу вистачило минулого сезону. Хай би був новий Натунс. Ну, на що це робити? Я хочу якогось супергероя тридцять три сорок дев'ять, до речі, тут він може бути. Супергероя, мені трапляється стара саламандра. Ну, Кіндер, come on. І це супергерой. Да, це супергерой і новий супергерой. Це у нас новий Капітан Америка. Це у нас уже п'ята іграшка. На підставочку. Ага, у нас тут ще є одна наклеєчка. Отже, тридцять три з половиною має вагу у нас Халк і Капітан Америка. Сама іграшка важча трошечки, три сімдесят вісім. І оці підставочки у них різного кольору. У павучків вони червоні, але різного відтінку. ку ар-кодик, можливо, кому буде потрібно. На підставочку ми клеїмо наклейку. І ось тут на щит ми клеїмо також наклейку.
Встановлюємо нашого Капітана Америку підставочку ось тут і кульковий механізм обертання в підставці тут. Синенька підставка, синенька цей виступ, дуже прикольно. Можемо підняти вище, нижче, направо, наліво повернути, як нам буде зручно. І вони між собою з'єднуються. Тут виступ, а тут кільце, щоб з'єднати. Ось такий наш Капітан Америка новий. Прикольно, в принципі, всі деталі основні на місці. Впізнавається. Впізнавана фігурка. Отже, ми з вами не знайшли залізну людину, пантеру і людину-мураху. Ще ці три нам з вами не попалися. У нас з вами на палетку має бути ще одна колекційна іграшка. І будемо сподіватися, що це не буде повторкою. тридцять два і дев'ять. Це у нас бірочка. І, на жаль, така у нас вже була, але це у нас техніка. Тут є манюнечка наклейка. До пари у нього картоночки є. До пари у нього такий, такий самий точно зелений і жовтенький. Тут попався жовтенький. В принципі, нічого такого супер важкого нема. І оця деталь сюди прикріплюється. Все. Ми вже зібрали. Ось такий навантажувач. Ця деталь рухається, сюди наклеїться наклейка. О, це липка частинка. Не знаю на що. А, вона, по, по ідеї, повинна брати оці картонки. Ну, ось так. Колесики рухаються, в принципі, для гри дуже непогано. Оця техніка невеличка. В принципі, це цікаво. І ось уже половинки палетки і немає. Продовжуємо відкривати половинку. Палеточки, це у нас шість кіндерів. Тут має бути ще одна колекційна. тридцять чотири тринадцять вага. І ні, це збірочка. Ух ти, щось фіолетове. Прикольно. Це у нас до машинки з язичком пара. Ого, наклейок. Маленьких наклейок дуже багато. Це нова збірка, я таку не пам'ятаю. Ну, в принципі, тут наклейки, натискаючи на спойлер, вона має швидко їхати. Більше нічого цікавого я тут не бачу. Самозапускаючийся механізм.
Ось так, трошки натискаючи назад, вона має їхати. Сумнівний запуск, ну, але, в принципі, колесики крутяться всі. Машинка яскрава, кольори прикольні, купа наклейок до, до них дуже манюсінького розміру. Клеїти ми з вами поки не будемо. Отже, ось така машинка. В принципі, прикольне поєднання фіолетового і яскраво-зеленого, дуже класне. Ну, в принципі, більше нічого про цю машинку сказати не можу. Але це нова збірка. Щось нове я такої ще не бачила. Отже, звуку немає, можливо, це наш колекційний. тридцять шість сімдесят сім. Ого, щось дуже важке. Колекційне. Але не факт, може бути і Натунс. І це він і є, це панда. Другий Натунс. Щоб замість Натунсу клали щось нову збірку якусь, ну чесно. Звуку немає. тридцять два вісімдесят два. Ми з вами вже пів старої колекції зібрали, коли збирали песиків з натунсами. І ось і Марвел також з натунсами. Може, досить? Нова збірка, до речі. І оці руки резинові, якби їх іще витягти. Тут у нас в чому прикол? Ці резинові руки, вони розтягуються. Весь і прикол в тому. Це у нас чоловічок, якому розтягуються ручки. Ось так ми робимо комбінезончик. І тягну, тягнучи, ого, за ручки він розтягується. Але у мене не дуже виходить. У мене, в принципі, тут холодно. Якщо, я думаю, температура буде вищою, то він буде краще розтягуватись. Ось такий наш чоловічок з розтягуючимися ручками. Він хоче просто всіх дуже обійняти. І наступні три штучки, серед них має бути колекційно. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. тридцять два сорок чотири. Може, це вона? Має бути так. Будь ласка, не Натунс. Ні, це не Натунс, ще й це нова. Отже, ми з вами не знайшли залізну людину, залізну людину і пантеру. Це у нас людина-мураха, якщо я не помилилась. Отже, ще двох ми знайдемо пізніше.
Червона у нього підставочка. І сюди ми встановлюємо ніжки. Все. Іграшка зібрана. Ось така. Дуже прикольно. По кольорах мені дуже подобається. Чорний, сірий, червоний. Але і новий Капітан Америка також гарний. І ось так вони можна з'єднувати їх між, між собою. Можна зібрати отак в коло всі вісім фігурок. І буде ось така у нас колекція. Отже, ще два у нас лишилися. Думаю, що це збірка, в принципі. Тут без... Ох ти, торохтить. Без сподівань на колекцію тридцять два сімдесят дев'ять. Хто у нас тут торохтить? А це мотоцикл. На жаль, уже двічі він у нас був. Має манюсіньку наклеїчки. Взагалі, дуже-дуже манюсінькі. Ось такий мотоцикл. Ось так. Оці манюсінькі наклеїчки клеяться сюди і сюди. Колеса великі, гарні. Нічого поганого про цей мотоцикл сказати не можу, окрім кольорів. Як на мене, були б інші кольори, були б мені цікавіші. Отже, і останній на сьогодні. І ми завершуємо цю коробочку. Не тікай від нас. Ми ще хочемо поглянути, що у тебе за іграшка всередині. тридцять один тридцять шість. І друга машинка у нас трапляється з літачком. Ось ось сам літачок, ось машинка синьо-жовта. У мене вже обидві є, на жаль. Ну, в принципі, піцерію ми з вами сьогодні зібрали за три випуски. І має бути малесенька наклеєчка. А де ж вона? Десь випала. Тут у нас вилітає спереду.
Ось так зачиняється, ось так відчиняється і вилітає. Тут не дуже зручно, бо хвостовик постійно стирчить. Отже, будемо шукати наклейку. Де вона ділася? Ага, ось вона. Ось. З номером вісімдесят. Тут багато, в принципі, наклейок. На самий літачок і на машинку. Ось така у нас збірка і колекція були сьогодні. Через секунду підсумки. Отже, ось такі у нас підсумки колекції. Знову дві колекційні, на жаль, цілих два старих натунса, а краще б це була нова збірка. Одна дуже старезна перевипуск збірки – це картонна дзига. І, в принципі, з перевипусків тільки качечка у нас зі старої колекції, інше все нове. Звірі, дракони і автотехніка. Ось така у нас вийшла з вами розпаковочка. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Напишіть, як вам колекція і як вам цьогорічна збірка. Краще, ніж минулого року чи ні. Будете збирати колекцію Марвел? А може ви її вже зібрали разом зі мною? Будь ласка, тисніть лайки, підписуйтесь на канал. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.